Ми приступили до будівництва меморіального комплексу по вулиці Весняній, де проводиться захоронення наших загиблих героїв, загиблих захисників. В цьому році ми плануємо реалізувати перший етап до 29 серпня, до Дня загиблих в цій війні. Проектом передбачено будівництво спеціальної стіни пам'яті, хрест, лелеки, також міста, де можна буде встановлювати лампадки, міста, де буде проводитися відспівування, буде проводитися також благоустрій територій. В цьому році ми плануємо виконати благоустрій на першому і другому ряді поховання і до 29 серпня виконати всі роботи. А в наступному році ми також продовжимо реалізацію цього вже другого етапу для того, щоб повністю закінчити всі роботи, для того, щоб було дійсно достойно все виконано, як цього потребують ця територія, де захоронені люди, які віддали своє життя за нашу свободу і за нашу незалежність.
Присутні на такій дуже великій події, особисто для нашої громадської організації. Вважаю, що це дуже важливо. Дуже багато роботи було проведено з місцевою владою, особисто з Андрієм Леонідовичем. Було дуже багато зустрічей, дуже багато спілкування, як краще, як достойніше зробити це кладовище.
На цьому ескізі ви бачите стіну, яка стилізована під бетон, посечений кулями та уламками. У центрі стіни символічний хрест та надпис «На захисті землі та волі». Встановлені дві фігури лелек з нержавіючої сталі, які символізують душі солдат.